Radio U A Chicago.
З нами на зв'язку, як ми і анонсували сьогодні, Ольга Зарічинська, співорганізатор події, яка називається двадцятиріччя Українському католицькому університеті. Ця подія відбудеться в Чикаго вже дев'ятнадцятого листопада о четвертій пі ем. Відбудеться вона в Сент Ігнатіус Коледж. Коледж, якщо не помиляюся, правильно, пані Оля?
Так, так. Угу.
Так, тому я вам передаю відразу слово. Ви є співорганізатор, ви знаєте більше про це. Розповідайте нам, а, власне, що, де, коли. Вітаю вас.
Так, дуже вітаю, Дмитре, вітаю слухачів Українського радіо. Дуже приємно сьогодні з вами поспілкуватися. І я відразу трішки відрефлектую, що це буде двадцятий бенкет Українського католицького університету. Університет сам має вже довшу історію, але саме перший бенкет в Чикаго і також в Нью-Йорку були двадцять років тому. І ми тішимося, що впродовж цих двадцяти років ми святкуємо цей успіх розвитку Українського католицького університету разом з нашими багатьма жертводавцями, друзями і в Чикаго, і в Нью-Йорку, по цілій Америці, тому що кожен з тих, хто підтримує університет, є нашим партнером, є нашим другом, який працює над тим, щоб розвивати університет, добру, якісну освіту в Україні. І
Скажіть, пані, пані Оля, як зародилася ідея відзначення, а, відзначення, власне, в Чикаго саме? Де Чикаго, а де, а де уку?
так, дуже гарне питання, бо і дуже влучне, тому що ми завжди кажемо, що нашими першими випускниками є українська діаспора. Бо саме українська діаспора була, є тими, хто найперше підтримав університет, його розвиток від дев'яносто четвертого року, а ще навіть швидше, коли владика Борис Гудзяк, тоді ще просто як Борис Гудзяк, приїхав до України в дев'яносто другому році і створив таку ініціативну групу, яка працювала над відновленням тоді ще спочатку Львівської богословської академії у Львові, а від дві тисячі другого року вже була інавгурована як Український католицький університет. І впродовж тих всіх років саме українська діаспора підтримувала університет і була тим, хто допомагав. І двадцять років тому директор фундації, яка свій осідок має саме в Чикаго, в культурному осередку, хто ще не знає, то його звати Джан Кюрі, який заснував ці бенкети в Америці і почав їх разом з нашими приятелями по містах різних організовувати для підтримки Українського католицького університету.
І отже, ми будемо вже святкувати цю двадцяту річницю разом з нашими друзями в Чикаго і також в Нью-Йорку п'ятого листопада.
Дуже гарно. І дуже часто люди плутають двадцять, двадцята річниця саме бенкетів йде в Чикаго, а не самого університету.
Так.
Університет набагато старший, набагато. Навіть собі не можете уявити. Дивіться, за сам івент, за саму подію. Нагадаю ще раз, вона відбудеться дев'ятнадцятого листопада, це буде неділя, четверта по обіді. Хто може на цей івент прийти? Кого ви запрошуєте? Чи потрібно якось купувати квитки? Можете про це також розказати.
Так, запрошуємо всіх, хто має бажання підтримати освіту в Україні, підтримати молодих людей. Квиточки можна придбати або онлайн через Eventbrite. Інформація є і на Facebook-сторінці, і на веб-сторінці нашої фундації Українського католицького університету, або також можна, зателефонувавши до нашого офісу в Чикаго. Номер є сім сім три, два три п'ять, вісім чотири шість два. І можна замовити квиточки також телефоном, вислати чек. Запрошуємо всіх без винятку. Чим більше, тим краще будемо святкувати. І це не є таке, знаєте, якесь свя-, це є урочисте святкування, скажімо так, тому що це є дійсно святкування успіху і праці на майбутнє. Бо ми віримо, що освіта – це є інвестиція в майбутнє.
Це правда?
І так, цих двадцять років, які були вкладені вже в університет, дають результат. Ми маємо випускників, які працюють по різних сферах в Україні і поза її межами, і розвивають і Україну, і церкву, і суспільство українське. І те, що ми вкладаємо в наших студентів, буде працювати впродовж наступних ще шістдесяти і довше років. Тому це така дійсно велика інвестиція в майбутнє, і ми запрошуємо кожного бути нашими друзями, партнерами в цій, в цій, в цій праці.
Я не помилюся, якщо я скажу, що Український католицький університет є одним з найкращих вишів в Україні та, напевно, і навіть і в цілій Європі. І багато знатних відомих людей закінчували саме цей університет. Можливо, ви назвете деякі імена, щоб ви так трішки, знаєте, спокусити наших слухачів.
Е, та, е, ну, університет, е, знаєте, ко-, ми пишаємося кожним нашим випускником, і дуже відомим, і не дуже відомими. Е, і, е, знаєте, ми тішимося, що цього, цих випускник, напевно, всі бачили Сергія Притулу, який закінчив е, наш університет, е, програму публічної адміністрації, але поряд, знаєте, ще є сотки, які не менш, не меншу роботу роблять для України, і е, їхній внесок є неоцінений.
Так.
Але що є важливе, дійсно те, що ви наголосили, що університет дійсно є одним з найкращих, і ми цим пишаємося, тому що впродовж останніх шести років ми є лідерами по оцінці ЗНО та оцінці після шкільній тестах. В Америці це є ес ей ті-тест, є таким еквівалентом, і наш, наші студенти, які поступають до університету, абітурієнти, мають найвищі бали цих зе ен о тестів в Україні. Вже впродовж шести років це є найвищі бали, і ми маємо дійсно найкращих студентів, які поступають, відповідно, і намагаємося тоді ще докласти до них. Тобто вони дійсно випускаються ще кращими спеціалістами, але найважливіше, що ми хочемо, щоб вони були добрими людьми. Тому що бути доброю людиною і е, гуманною людиною – це, напевно, найважливіше в житті в майбутньому.
Любомир Гузар про це ж говорив.
Так, так.
А знаєте, знаєте, я вам зізнаюся, якби я зараз вибирав собі виш в Україні, це, напевно, був би саме ваш університет. А, дійсно показує надзвичайні, надзвичайний рівень а, по тому, а, які фахівці звідти виходять. Але вертаючись до самого закладу, а, скажіть, кого варто очікувати а, там, кого можна буде побачити, кого можна буде почути?
Та, ми маємо кількох дуже шанованих гостей, які будуть промовцями на події. Це є Курт Воркер, який був послом до НАТО і є таким також великим другом України і, знаєте, амбасадором України в світі, і, зокрема, в Америці. І буде Лариса Галадза, яка була послом Канади до України. Зараз вона вже закінчила свій термін в Україні, повернулася до Канади, чекає свого нового призначення. Але вона є також довголітньою приятелькою університету, дочкою священника Романа, отця Романа Галадзу, який, на жаль, нещодавно помер. Ось, але Лариса буде з нами, і ми дуже тішимося, що вона також зможе поділитися і тим, як посольство пережило цей тяжкий рік початку війни, і що це означає, знаєте, що Україна означає для цілого світу. Також Тріоть буде таким прикрасою нашого вечора, так що я думаю, що вечір буде дуже і цікавим, і приємним.
Ми в очікуванні, ми всі в очікуванні. Думаю, багато хто зараз, хто нас слухає, хто нас дивиться, вже шукає те посилання, куди перейти, де взяти квиточки. Але ще раз вас перепитаю, чи є ліміт по кількості місць, тобто чи варто зволікати, чи потрібно вже і зараз?
Та, зволікати не варто, тому що ліміт є, і бачу, що квиточки продаються досить активно. Ми запрошуємо, знаєте, щоб не, не, не тримати, не чекати до останньої хвилі, що українці дуже люблять, але чим швидше дійсно замовляти квитки і бути разом з нами.
Тобто при вході, при дверях, як то говорять, не можна буде та, купити квитка.
То вже буде, та, якби дуже важко. Боюся, що може бути якийсь waiting list вже.
Так, і е, сама подія, вона, до речі, буде якою мовою? Англійською, українською?
Двомовна.
Двомовна подія, зрозуміло. І ви сказали, що ви є одним з співорганізаторів. А, тобто це мається на увазі, що у вас є декілька людей. Давайте їх згадаємо і також подякуємо за те, що вони долучилися до цього всього.
Так, абсолютно. Ми щиро дякуємо і нашому комітету, особливо дякую Галі Голубець і Левкові Голубець, які так активно організовують інших в Чикаго до організації події. Також щиро хочу подякувати нашим вже довголітнім жертводавцям, які підтримують університет і цього року також будуть з нами. Це і фундація «Відродження», і фундація кредитівки «Самопоміч». І, очевидно, знаєте, є ще дуже-дуже багато жертводавців, які впродовж тих двадцяти років вже є з нами. Тому всіх поіменно не можемо назвати, але щиро всім дякуємо і будемо чекати цієї наступної зустрічі.
Ми теж щиро всім дякуємо. Освіту в Україні потрібно підтримувати. Це є чи не основний наш вектор, який ми зараз маємо розвивати. Сьогодні з нами була Ольга Зарічинська, одна з співорганізаторів цього заходу. Захід називається двадцятиріччя святкування бенкету в місті Чикаго. Відбудеться він, ще раз нагадую, дев'ятнадцятого листопада о четвертій пі ем за адресою десять сімдесят шість West Roosevelt Road, Чикаго, Іллінойс. Тому всі, хто має бажання, заходьте на Facebook, шукайте цю подію. Я особисто в себе на сторінці поширю обов'язково. Я думаю, пані Ольга Зарічинська теж в себе поширить від радіо. Ми зробимо пост. Шукайте посилання, резервуйте квиточки і приходьте. Я думаю, це буде дуже якісне проведення часу і головне, що з користю. Дякуємо вам.
Щиро дякую усім. До зустрічі.
Радіо U A Chicago.